У Рівному показали маршрутки, якими міські перевізники збираються возити пасажирів. 60 мікроавтобусів представили на огляді транспортних засобів. За словами голови постійної комісії транспорту і зв'язку Рівнеради Святослава Євтушенка, всі автомобілі перебувають у задовільному технічному стані, а подібні огляди перевізники проводять кожні 5 років.
Згідно чинного законодавства, там є градація по віку. Є транспортні засоби, якщо вони старі, то з ними заключаються угоди не більше ніж на 3 роки. Якщо вони, так би мовити, нові, то не менше ніж на 5 років. Там відбулися деякі, скажімо так, відбулися деякі зміни законодавства. Тобто законодавство побудовано таким чином на сьогоднішній момент, що перевізник має бути зацікавлений в тому, щоб купляти нові транспортні засоби. Тобто, якщо, наприклад, 5 з тих, хто купить нову маршрутку, то він однозначно, так би мовити, пройде в конкурсі і буде возити пасажирів.
На огляді були присутні представники профільної комісії транспортної інспекції, ДАІ та конкурсний комітет з визначення перевізників. Власне, вони й будуть визначати тих, хто може перевозити рівнян.
Технічний стан є вимоги ДАІ. Перед тим, до сьогоднішнього дня, член конкурсного комітету від ДАІ, вони своєю комісією перевірили технічну сторону транспорту. І вже на засідання конкурсного комітету вони прийдуть зі своєю інформацією. Що вони зауваження, які вони виявили при огляді іменно технічного стану.
Не оминули й теми щодо подорожчання тарифів на перевезення. На думку перевізників, збільшення вартості проїзду не є доречним, адже тоді маршрутки не зможуть конкурувати з Рівноелектротрансом.
Ви знаєте, при нашій зараз конкуренції, звісно, що тяжко говорити, да? Там навіть якщо там тролейбусне управління, який один із наших, да, там, конкурентів, у нас другого виходу немає, так як ми зробимо зараз. Ми б хотіли, звісно, зробити 3 гривні. От. І всі розрахунки по цих 3 гривнях є, що це вигідніше, але за рахунок того, що в тролейбусах не піднімають, нам буде невигідно зараз піднімати.
А на завершення Святослав Євтушенко зазначив, що у найближчу середу відбудеться засідання профільної комісії, на якій визначатимуть перевізників, що надаватимуть послуги для пасажирів міста. Віктор Терещук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.